Привіт усім! Мене звати Sonder, і сьогодні я хотів би розповісти вам про гігантів світу забутих королівств для Dungeons and Dragons, неважливо якої редакції. Сьогодні ми поговоримо про
Рунну магію.
Після катастрофічного результату війни між драконами та Йотунбрудом, Аннам вирушив на пошуки особливого дару, щоб наділити своїх синів і зміцнити їхню могутність. Його епічні мандри завершилися через майже 1000 років у величезному палаці з годинниковим механізмом, розташованим в центрі плану Механуса. Там Всебатько виграв секрет магії рун, перемігши вищого Модрону в епічній гри. Першим заклинателем рун були сини Аннама Нісіас, хмарний велетень, і Вільмос, грозовий велетень. Протягом наступних кількох сотень років ці два майстри розкрили таємницю рун багатьом учням, які, у свою чергу, передали таємницю майбутнім поколінням. Створення рун пов'язане, хоча й не ідентичне, з чарівництвом, яке зазвичай практикується на Фаеруні. Дійсно, рунна магія користується деякими сильними перевагами в порівнянні зі своїм більш поширеним родичем. Щоб швидше описати теорію, що лежить в основі рун, ми звернемося до писань вченого Рундігаста, мудреця з Вотердіпа, який провів значну частину свого подальшого життя, вивчаючи Йотунбруд та їхні легенди. Уривок з роздумів над таємницями старої Осторії вченого Рундігаста, мудреця з Вотердіпа.
Є принаймні одна велика сила, яку чаклуни Фаеруну ще не змогли опанувати. Стабільну, давню силу, яка не рухається і не втрачає сили. Сила, яка рівномірно випромінюється від усіх створінь і речей і має потенціал, щоб її осягнули й використали всі. Звичайно, я говорю про силу істини. Істина тримає мультивсесвіт разом. Істина – це те, що робить дерево деревом, а людину людиною. Істина є незмінною та вічною. Освічені знають, що істина організована у великі візерунки та порядки, орднінги, як їх знають гіганти. Ніщо не є вірним без ланцюга істини, які це продовжують. Просте твердження «я людина» не є істинним без істинних тверджень «мій батько був людиною», «мій дід був людиною», «мій прадід був людиною» і так далі.
Більш складні ланцюги істини лежать в основі всього, що є, і всього, що може бути. Кожен, хто осягає істину на цьому рівні, здатний викликати та контролювати величезну силу. Таке тимчасове розуміння найпростіших і найтаємничіших механізмів Всесвіту забезпечує прямий доступ до божественності та його безмежних енергій. Фактично, гіганти Осторії теоретизували, що Бог і смертний були розділені лише тією мрією, якою вони могли прийняти і використовувати істину. Це теорія, що лежить в основі рунної магії Йотунбруда. Руни – це не літери, як часто вважають, а діаграми, масштабні моделі взаємовідносин між древніми та невмирущими космічними силами. Правильно викарбувавши руну, заклинатель демонструє своє розуміння істин, що лежать в основі цих сил та їхніх зв'язків. Подібно до того, як навчений звір розпізнає свого господаря, істини вклоняються заклинателю, дозволяючи йому тимчасово і непомітно змінювати їх та всі істини, пов'язані з ними послідовно.
Можливо, найважливіша відмінність між функціонуванням рунної магії та традиційним чаклунством Advanced D&D полягає в тому, що заклинателям рун не потрібно запам'ятовувати руни. На відміну від заклинань, руни можна використовувати за бажанням і так часто, як завгодно заклиначу. Теоретично будь-яка розумна істота, яка фізично здатна малювати руни, може творити рунну магію. Лише велетням і гігантородженим дозволено обирати клас заклиначів рун, оскільки звичаї велетнів забороняють їм ділитися секретом рун з іншими расами. Звичайно, це не означає, що такого ніколи не було. Майстер може забажати створити або дозволити гравцеві створити унікального негіганта або двох, які опанували мистецтво магії рун. Також можливо, що якась давно втрачена культура, захована в незвіданих регіонах Торіла, сама розкопала таємниці рун.
Вивчення рун.
Очевидно, що заклинальник рун не може написати руну, яку він не знає, а вивчити нову руну набагато складніше, ніж просто запам'ятати її шаблон. Магія рун не працює без глибокого розуміння основних істин і взаємозв'язків, які представляє модель руни. У будь-якому випадку основні істини про силу магії рун надзвичайно важко зрозуміти. Щоб вивчити нову руну, потрібно або мати доступ до вчителя, який вже знає цю руну, або завершити епічний квест, який закінчується відповідним откровенням або прозрінням. Наприклад, якщо вчитель недоступний, можна вивчити руну «Не блимаюче око Аннама», якось подорожуючи до Гудхайма, щоб обговорити чесноти Всебатька зі слугами Стронмауса.
Використання рун.
Насправді використання рун є набагато складнішим процесом, ніж просто її накарбувати. Щоб бути ефективною, руна має бути спеціально модифікована відповідно до обставин її використання. Навіть дещо інша ситуація може означати, що під час кастингу на кону стоять інші істини. Це ще одна причина, чому будь-хто може нашкрябати руну, але лише добре навчений адепт може викликати її силу. Нанесення руни – це трьохетапний процес, відомий як скапенг. Першим кроком є горменг. Під час цієї стадії заклинатель починає зосереджуватись на необхідних істинах і змінює ідеальний образ руни у своєму розумінні відповідно до обставин застосування. Другим кроком є скрапенг, під час якого руна фактично вирізається, малюється або наноситься. Третій і останній крок – віркренг. Лише тепер заклинатель починає викликати силу руни. Активація фігурної руни часто є складним завданням, що вимагає інтенсивної концентрації. Деякі заклиначі пишуть невеликі вірші або декламації, щоб говорити над своїми фігурними рунами та допомагати їм підтримувати розумову силу, необхідну для активації. Інші настільки досвідчені або рішучі, що не потребують такої допомоги. Останнім кроком будь-якої активації є змочування або хрещення руни для вивільнення її енергії. Для цього цілком підійде будь-яка неотруйна рідина, будь то ель, вода або навіть слина. Будь-яка руна, не охрещена протягом 5 раундів її формування, втрачає свій потенціал і стає марною. Після хрещення заклинатель робить збереження проти заклинання, відоме як кидок активації. Якщо кидок вдався, руна успішно активована. Якщо не вдається, сила руни зникає і заклинатель повинен почати все спочатку. Точна кількість часу, необхідного для формування руни, залежить від складності задіяних сил. У певному сенсі формування рун схоже на заклинання. Якщо заклинач суттєво переривається, здивований, атакований тощо під час формування, уся його робота втрачається і весь процес потрібно почати спочатку. Під час формування руни, що займає більше одного дня, заклинателю дозволяється нормально їсти та спати, але будь-яке значне відволікання від його роботи, наприклад, навчання, порив у пригоди, захист свого дому від протинападу, вважається перериванням. Щоб сформувати більшість рун, не потрібні спеціальні інструменти чи предмети. Підійде будь-який старий ніж для різьби, стилус або перо. Деякі заклиначі рун стверджують, що спеціально зачаровані знаряддя додають сили їхнім рунам, але більшість майстрів рун не вірять таким казкам. На відміну від інших форм магічного писемництва, коли руна набула чинності, вона не зникає. Проте, як тільки її ефект вичерпується, руна стає звичайною різьбою чи написом без будь-яких магічних можливостей. Щоб відновити силу руни, заклинач повинен надати їй форму заново. Якщо не вказано інше, припустимо, що всі руни можна використати лише один раз. Хоча руна може стояти готовою в активованому стані роками, перш ніж її сила буде використана.
Створення нових рун.
На відміну від заклинань, які є формулами, які можуть досліджувати та створювати персонажі гравців, руни є великими космічними таємницями. Заклинателі рун не можуть просто створювати нові руни, вони можуть лише розкривати вже існуючі істини. Це не означає, що всі можливі руни описані в цій книзі. Майстри повинні сміливо вводити в кампанію нові руни, створені власноруч, можливо, у відповідь на побажання гравців. Оскільки тут описано всі руни, які зазвичай практикують заклиначі Йотунбруд, вивчення такої руни майже напевно передбачає квест, який закінчується відповідним прозрінням або откровенням. Більшість старших або здібніших володарів рун знайшли собі одну або дві спеціальні руни, які вони зберігають до власного використання і не хочуть ділитися з учнями.
Заклиначі рун у товаристві Йотунбруд.
Колись заклинателі рун автоматично отримували велику повагу майже в кожному аспекті суспільства Йотунбрудів. Але це вже не обов'язково так. Боротьба за владу між конкуруючими заклинателями, яка відбулася кілька десятиліть тому, спонукала багатьох лордів рун прийняти менш бажаних учнів, намагаючись швидко збільшити їх кількість і силу своїх фракцій. Відтоді ці шахраї передали секрети рун навіть менш бажаним учням. Як наслідок, заклинателі рун не обов'язково є стоїчними пророками давнини. Насправді відомо, що деякі особливо магічні ренегати використовують силу рун, щоб допомогти їм здійснювати дрібні крадіжки та інші жахливі злочини. Тим не менш, у вибраних верствах суспільства більшість заклиначів рун, безпосередньо пов'язаних із шанованими майстрами, завжди будуть користуватися певною часткою традиційної пошани. Зрештою, вони є володарями обраного Анамом подарунка. Усі погоджуються, що для відродження Осторії важливу роль повинні відігравати заклинателі рун. Практично всі вожді мають дуже могутнього заклинача рун як близького радника або друга. Насправді, це не рідкість для вождів Йотунбруду, які ставляться до своїх заклиначів вище, ніж до своїх верховних жерців. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатися на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент українською по настільним рольовим іграм. А у наступному ролику, і скоріш за все завершальному, ми поговоримо про різні регіони та домівки гігантів. Тобто, як живуть пагорбові гіганти, де живуть льодяні, та яких традицій притримуються вогняні велетні і так далі. Цей ролик буде завершальний в серії роликів про гігантів світу забутих королівств, а ви, якщо бажаєте, можете в коментарях вказати, що ви хотіли би побачити у наступних серіях. Можливо, про червоних чаклунів, можливо, про якийсь певний народ або ще щось, що вам цікаво. Пропонуйте в коментарях. Мирного вам неба!